Сьогодні я хочу торкнутися деяких історичних сторінок. Лиш не знаю, чи є історія до смаку моєму слухачеві. Якось я почув розповідь одного хлопчика, котрий сказав, що коли в мене в школі з'явився такий предмет, як історія, я відчув, що він мене сильно приваблює, що він мене захоплює більше, ніж що інше в житті. Всі ті нові знання, які дає історія, відкривають мені все нові і нові враження. Стосовно історії, в мене з цим хлопчиком стопроцентний збіг. Лише з тією різницею, що мене мало цікавить історія просто як сукупність фактів чи подій, які належать до минулого. Але в мене була несказанна жага достеменно з'ясувати саме, що називається головне в історії. І щоб мені хтось ледь не на пальцях вияснив, як воно так сталося, що людина, котра була вінцем Божого творіння, опинилася за бортом. Чому вона стала вигнанцем, зазнаючи багато мук під нестерпним тягарем, який виник на ґрунті розлуки з Богом? І чому саме вона була усунута від участі у всіх благословеннях, які Господь приготував був для неї? Це по-перше. А по-друге, мені страшно було би відкривати підручники історії, якби вони не містили в собі сторінки історії викуплення людства. Ці підручники з оглушливим тріском валилися би з моїх рук, якби я не знайшов у них розповіді про те, що Христос кожному з нас може повернути втрачене. Я приклав був багато зусиль для з'ясування цих причин, чому ми опинилися за бортом, і результат виявився вражаючим. Каже пророк Ісаїя п'ятдесят дев'ять, один, два, Куліша переклад. Ось рука Господня коротше не стала, щоб рятувати, і ухо його не вглухло, щоб чути. Ні. Це переступи ваші з Богом вас розлучили. Російський текст: «Ибо, но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим».
Ти подивися, ну, яка то страшна сила гріха, якщо він розділяє нас з Богом. Через його присутність у нашому житті, бач, нам ніколи не поєднатися зі своїм Творцем. Хоча я помітив, що іноді ми з вами перед лицем гріха ведемо себе як безрозсудно сміливі дуелянти перед зловісним, зловісним дулом пістолета. Поступилися святості, ну, нічого, кажемо. Перегнули десь в іншому місці, ну якось воно буде. Хм. Якби то так було просто. Якби то так було просто, а тут каже Писання, що переступи ваші з Богом вас розлучили. Тому це зовсім непросто. І якщо ми не вирішимо питання свого гріха зараз, тут, на цьому служінні, то є величезний ризик поплатитися своєю вічністю. Якщо ми не знайдемо розв'язання своїм переступом тепер, то на лиця всіх нас дуже скоро проб'ється жах смерті, котрий залишатиметься так всю вічність. Ах, я певен, що кожний сміливий язик, котрий таковим являється зараз, тоді змовкне вмить. Писання каже, що самий хоробрий тоді піддасться страху, так каже пророк. Тому давайте не будемо легковажити ані словами Писання, які застерігають нас від гріха, ані собою, врешті-решт. І цей свій заклик я не роблю зараз якійсь певній категорії людей, а всім. Хіба адресатом такого заклику можуть бути і віруючі, запитуєте ви? Чому всім? Бо мені нагадується одна історія, вона півтора тижні тому була згадана на нашому зібранні, коли до Христа підійшли люди, виражаючи своє невдоволення тим, що Він ділить спільність з грішниками. Ті, що підійшли до Нього, були священнослужителі з погонами. Це були люди, в котрих за плечима весь арсенал богословських знань. Це вчителі закону Божого. Багато трудяться в плані переписування книг Святого Письма. Тим не менше, Христос, щоб вказати їм їхнє місце, розказав підряд аж три притчі. Одна з котрих була та, яку ми називаємо притчею про блудного сина.
В цій алегоричній оповіді ці вчителі закону побачили себе дуже схожими на тих грішників, рівно як і ті двоє синів у батька, котрі, котрі теж були дуже схожими між собою. Нам з вами властиво є лише одного з них називати блудного, блудним. Хоча, в принципі, вони обоє були блудними, лише кожен з них блудив по-своєму. Ось чому я свій заклик не обмежую якимось певним контингентом. Я хочу, щоб всі ми з вами вийшли зі своїх хованок, навіть зі схованки за церковним трудом. Бо то правда, що людина може бути активною в церкві і при цьому зовсім не відповідати вимогам Євангелії. Знаєте, досить легко є заховатися за церковним трудом. І Христос про це попередив у своїй знаменитій нагірній проповіді, сказавши, що одного разу настане такий день, коли до нього підійдуть і скажуть: Господи, Господи, Матфія сім, двадцять два, двадцять три, переклад Попченка. Сказане двічі Господи виражає їхній власний відчай, подив, чи не Твоїм іменем ми пророкували, чи не Твоїм іменем ми виганяли бісів, і чи не Твоїм іменем ми чинили багато чудес? Тоді я оголошу їм, я ніколи, я ніколи не знав вас. Чи являється гріх великим злом, можна судити по тому, по вжитих Господом заходів. Тобто подивитися, на які кроки пішов наш Господь, виявивши в людині зло. Повторюю, ми не розуміємо вагу зла і що це таке. Ми можемо лише дізнатися з того, коли ми подивимося, на які кроки пішов Господь, виявивши в людині гріх. Мені відомий випадок, коли один батько прострелив своєму рідному синові ногу, коли вдивився в його кровожерні очі, з яких довідався про те, на яке безголов'я він наважився.
Тобто зі вжитих батьком заходів ми можемо здогадуватися, яке велике огнище зла той збирався розпалити. Тепер подивіться і здогадайтеся, що собою представляє гріх, якщо за його вчинення Бог повністю змінив хід існування людства. Прокляв землю через людину, Буття три сімнадцять. Помножив терпіння та болі вагітності слабкішої половини людства, Буття три шістнадцять. Зробив людину вигнанцем зо всіх блаженств раю, Буття три двадцять чотири, поставивши меча полум'яного, який обертався навколо, меч цей так обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. З тих пір, я думаю, що людина стала вже краще орієнтуватися, по чому ківш лиха і скільки горя і страждань вона зазнаватиме, ставши на шлях гріха. Ось такою є наша з вами історія. Але як я сказав на початку, що мені страшно було б відкривати підручники історії, якби їхні сторінки не містили в собі історії нашого викуплення. Але, о радість, є в одному підручнику, є, якщо його можна назвати підручником, стрічки, котрі вселяють в нас надію. В моїх грудях серце починається, починає, перестає, перепрошую, битися від захоплення, коли я читаю Ісусову молитву до свого Отця. Послухаймо разом Євангеліє від Івана сімнадцять двадцять чотири. Це тут наша надія в цих словах. Отче, хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною там, де я, щоб вони бачили мою славу, яку ти дав мені. Лиш додаймо собі, що після всіх падінь людини, після її повного розорення, де ні ладу, ні складу, ні спереду, ні ззаду, після її духовної спустошеності, перехнябленості й жалюгідності, в нашому серці зародилася надія повернутися в обійми Господа, в Його присутність. З'явилися певні сподівання війти в Його славу. Так ми читали з Євангелії. О, який добрий і милосердний наш Господь! Недармо у старозавітніх віруючих з'явилася ідея, щоби з сурмачів і піснярів утворити колектив, котрий би в один голос загримів Добрий бо він, бо навіки його милосердя. Так ми читаємо друга книга Хронік, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. Там ще й написано, що вони співали файно, підготовлено. Не так, щоб один вперед, інший відстає, слів не знає, в ноти не попадає теперішньою мовою кажучи. Ні, всю цю безліч, каже Писання, було чутно, ну як один голос. Їх співало багато, безліч, а ти слухаєш і чуєш, ніби один голос співає. Там так написано. Зо всякою так злагоджено все виглядало, зо всякою погодженістю дій, рухів, одностайно, дружно. Попутно скажу, що давайте і ми з вами будемо вчитися творити красу в Домі Божому. Ну, вчимося дружно співати, наприклад. Навіть якщо хочете гарно підніматися і гарно займати своє місце. Приходьмо на служіння так, щоби догодити Богові навіть красою. Маємо знати наперед, як взяти стаканчик з вином і кому його назад передати порожнім. Давайте вчитися творити красу в Домі Божому. Приходьмо на служіння в гарному одязі. Ну, не в подраних штанах, наслідуючи світ. І неважливо, чи ті штани пошарпані великими клочками, так що в районі колін аж відвалюються, чи там лише злегка подряпані. Ідея та сама. Мотиви в обох випадках спільні. Через обидва варіанти церква, що носить світове ім'я, мусить буде прийняти на себе кляксу. Пора вже ж знати якусь і честь. Нам не потрібен світ. Ми без нього маємо кого наслідувати – Христа, нашого Господа. Ми вище розважали, що Ісус теж, як і ми, постійно контактував зі світом. Ви знали, що Ісус не був монахом? Він контактував зі світом. Він не був відокремлений від нього, ні. Він не обходився без стосунків з грішниками. Але з тією різницею, що він ніколи й ні разу не віддавав ініціативу в їхні руки. Ніколи й ні разу Христос не писав сторінки свого життя під їхню диктовку.
Я повернуся до його молитви, яку ми знайшли на сторінках Євангелія від Івана. «Отче, хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною там, де я, щоб вони бачили мою славу, яку ти дав мені». Бачите, що з гіркотою на серці ми з вами дізналися були про свою духовну розореність. А тепер ми дібралися до тієї історичної миті, котра вирішила нам всю нашу складність. Хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною, каже Христос. З появою цих слів з нашого серця зникає вся гіркість, пропадає відчай, і в душі настає тишина. Тишина, яка не була знана нашій душі ніколи раніше, ніколи до настання цього моменту. А далі ми читаємо, що після слова «хочу» Христос сказав: «Хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною». Тепер дивіться, після слова «хочу» наш Господь пішов на хрест. Ні, Він не залишився на слові «хочу». Він не зайняв позицію одного лише бажання. Він не став просто майстром геніальних, але нереалізованих фантазій. Сказавши «хочу», Ісус пішов на хрест. То лише нам з вами не вдається привести в дію свої бажання. І ми про це добре знаємо, розуміємо. Ми про це пишемо, пишемо, шкодуємо, плачемо. Як, наприклад, автор фрагменту цього вірша. Я хотел в этом прошлом году быть подобным Христу моему. Но когда этот год пролетел, я увидел, что только хотел. Я хотел быть примером для всех, чтобы не был во мне виден грех. Но теперь я стыжусь своих дел быть примером. Я только хотел. Мой Спаситель меня оправдал. На кресте за меня Он страдал. И как жалок бы был мой удел, если б Он это только хотел.
Але ми знаємо, що наше щастя в тому, що Христу непритаманним є відрив бажання від його здійснення. І Він справді після слова «хочу» таки зробив доступними для нас небеса через свої страждання. Він пішов на хрест. Розважаючи над темою Хреста, ми не повинні з вами просто взяти собі за ціль час від часу, з якоюсь певною періодичністю бабратися в сентиментальних тезах, котрі характеризують Ісусове страждання, щоби цим догодити Богові. Тобто прийти раз в місяць на служіння, на якому нам проповідники розкажуть, як він біднесенький страждав, які в нього були великі вавки на руках і ногах, і як він, бідолашечка, водички хотів. Послухайте мене зараз всі любителі історії і не тільки. Не на нашу користь так сталося в історії, що всі, що ми з вами всі один до одного стали злочинцями перед Богом. Писання каже, що всі ми блудили, як ті вівці, і що кожен з нас пішов своєю власною дорогою, а те, що сталося на хресті, це Ісаї п'ятдесят три шість, це на нього Господь поклав гріхи усіх нас. Тому, коли ми дивимося з вами на хрест, то пам'ятаємо, що то не просто біль пережитий там досить таки молодим чоловіком, якимось Ісусом з Назарету, чи чий земний шлях був напоєний слізьми, і стосовно життя якого має постійно звучати церковний хор на служінні у християн. Ні! Люди, ні! Хрест – це місце, де вирішувалося питання наших гріхів, наша судьба, наше майбутнє, наша вічність, наше все. І, можливо, нам ніколи не зрозуміти це надскладне Боже рішення нашим надскладним судьбам. Чому у нас складне рішення? Бо простих рішень для таких мегапроблем, у які ми з власної, у яких ми з власної волі опинилися, не буває.
Разом з тим, цей хрест, я маю на увазі те, що сталося на ньому, не принесе ніякої користі тим, хто стоїть осторонь нього. Хто веде себе так, ніби його судьба не від Христа залежить. Веде себе так, ніби не він є винуватцем Христових страждань. Писання каже, що не залишається жертви за гріхи тим людям, які продовжують жити на свій розсуд, не підпорядкувавши своє життя Господу. Євреям десять двадцять шість, центральне слово там, продовжують жити так скверно. Я не знаю, можливо, хтось вважає зараз, що не являється грішником. Ну, по крайній мірі, аж таким, щоб була потреба страждати за нього, Христу. Можливо. Є й такі думки. Зовсім недавно я почув приклад, як до одного проповідника підійшов чоловік і сказав йому: слухай, мені так сподобалася твоя сьогоднішня проповідь про покаяння, що мені самому захотілося вийти перед церкву і розкаятися у всіх своїх гріхах. Але я перебрав у думках всі свої вчинки і не знайшов, у чому би я міг покаятися. Послухайте, це неправда. Це неправда. Ми всі є з вами багато винні перед Богом, навіть якщо ви не погоджуєтеся з цим твердженням. Слово Боже каже, що всі згрішили і позбавлені Божої слави, Римлянам три двадцять три. Всі згрішили. І молоденькі сестрички з білосніжними ручками, і браття з мозолистими руками, з глибокими тріщинами. Всі ми згрішили перед Богом і позбавлені Божої слави. Але якщо у вас, як і у мене, випадав підручник з рук через таку брудну сторінку нашої історії, то підніміть цей підручник, підніміть. Я покажу вам, що там написано на іншій стороні аркушу. Те, що ми прочитаємо, спинить наш біль, дасть надію. І ми тоді почуємо зі своєї середини глибоке, мірне дихання. Отче, хочу, щоб ті, кого ти дав мені, були зі мною там, де я. Щоб вони бачили мою славу, яку ти дав мені.
Кажу вам, дорогі друзі, всі учасники цього служіння, що все це можливе, все це здійсненне. Якщо ми, звісно, припинимо йти шляхом гріха, шляхом відкидання Христа і ввіримо себе в Його божественні руки. Амінь.